Армія священників. Одних Бог поставив людей священниками, інших євангелістами, інших пророками. В кожного Бог, в кожному Бог дає свій обов'язок. Справжній священник повинен вчити вчення і дотримуватися того, що Ісус вчив апостолів. В такої людини повинно бути істинно спасенні люди, духовне дітородження, що плоди приносять в сто і в двісті раз. Ми на це є призначені. Тому, щоб це все будувати, потрібно жити і виконувати волю Божу, жити в дусі і в істині, будувати віру на живих камнях, де основа є Ісус Христос. Коли там буде основа Ісус Христос, значить там буде справжня жива церква. А де жива церква, там справжні священники, які виконують волю Божу. Тому людині потрібно розуміти, де вона знаходиться, і треба стерегтися тих священників, які не виконують волю Божу. Вони кажуть, але не виконують. Це дуже велика спокуса. І коли люди таких священників слухають, вони впадають в релігію і язичництво. То є мертва віра. Справжній священник, він виконує Божі заповіді і до всього відноситься з Божою любов'ю. З Божою любов'ю. Задача священників – це те, як я вже казав, що вчив апос... Ісус апостолів. Це самому в першу чергу спастися і спасати інших людей. Адже в цьому світі все так зроблено, що все дає плоди. Тож Бог від нас теж хоче, щоб ми давали плоди. Це духовне дітородження, щоб ми спасали людей і йшли істинно за Христом, щоб ми були справжніми істинними священниками, і ми були, йшли туди, де ми є призначені. А наше призначення – це дім Божий, а не те, куди зараз людство йде. Тому нам потрібно з'єднувати, в першу чергу людині треба покаятися, щоб прийти до справжньої істинної віри, щоб стати священником, треба починати з начатків, з покаяння. Тоді буде результат. Тільки так людина досягне успіху і буде духовно зростати. Амінь.